Рівненщина знову несе втрати на війні. Чергова сумна звістка прийшла з Донецького напрямку. Там у боях з окупантами загинув 35-річний солдат Олександр Заруба. На початку повномасштабного вторгнення батько двох дітей добровільно пішов до військкомату. Мобілізували чоловіка лише у жовтні і ось у лютому мали перевести на службу в Рівне. Однак Олександр ще відправився на останнє завдання з побратимами, яке й стало для нього фатальним.
Відомо те, що він, по-перше, був, дійсно патріот. Це та людина, яка в свою чергу пішла служити Збройні Сили України. Дуже шкода, що в таких підставинах, це, тобто війна, вона підставна і вогнепальне поранення, відповідно, привело до смерті.
На Майдан Незалежності у Рівному прийшли рідні та друзі, побратими та колеги героя. Рівнянин Роман більше 10 років працював з Олександром на одному підприємстві. Про свого колегу у чоловіка залишилися лише приємні спогади.
Завжди з хорошої сторони, тільки з хорошої. Він завжди слухався, виконував свої обов'язки по роботі, все. Ну, хороша людина, хороший хлопець був. В колективі він хороший також був.
Найбільша втрата спіткала родину Олександра Заруби. Дружина Тетяна чекала чоловіка вдома, адже знала, що прийшов наказ про його переведення на службу в рідне місто. Без батька залишилися двоє діток – хлопчик та дівчинка. Кума героя розповідає, що Олександр завжди знаходив час і для своїх хрещеників.
Дуже хороша людина. Дуже хороша. Просто з великої букви людина. Який ніколи не забував, коли родилися його хрещеники. Ніколи не пропускав ні жодного свята. Ні Пасхи, ні день народження хлопчиків.
Кілька сотень містян провели героя в останню путь, ставши на коліна та схиливши голови. Поховали Олександра Зарубу на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.